Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни активізувались на запорізькому напрямку, а також переміщують більше техніки до лінії фронту. Детальніше у випуску. Робота для комфортнішого життя у місті. Комунальники продовжують наводити лад на зупинках громадського транспорту, де працювали цього разу.
Проводиться обстеження території міста району.
Любов до рідного дому та такий бажаний мир. У незламному хабі влаштували конкурс дитячого малюнка, якою бачать діти любов до України далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти посилюють штурми на Оріхівському напрямку. Ворог атакує щоденно поблизу Малої Токмачки, Новоданилівки та поблизу Вербового. За інформацією Генштабу, усі напади відбито.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting run. Boom, all I need more space, so give me more room. Rain any sun, boy, I don't be any tune. Man gods.
Загалом минулої доби росіяни гатили по семи прифронтових населених пунктах. На Широке у Пологівському районі скинули авіабомбу, згодом тероризували дронами. Відомо про руйнацію семи осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти чотириста сорок разів ударили по Запорізькій області. п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. двісті тридцять два артобстріли завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки.
Посилюють запорізький напрямок окупанти й свіжими мобілізованими. За інформацією від спротиву, на полігонах в Бабах-Тарамі та Куліково чути стрілкову зброю та артилерію. Збільшилось переміщення техніки в бік фронту.
В бік Бердянська додалась велика кількість локальних переміщень. Можемо стверджувати про відведення на доукомплектування, злагодження підрозділів від лінії фронту. З якого напрямку в стані ідентифікації переміщення військової техніки в бік Запоріжжя продовжилось. Вперше зафіксовано переміщення гаубиць Мста-С. Поява та збільшення тралів з військовою технікою можуть бути напряму пов'язані з ураженням залізничних паромів в Керчі, що змусило росіян задіяти резервний шлях Ростов-фронт.
Попри це, на запорізькому напрямку сили оборони продовжують знищувати ворога. Зокрема, бійці шостого загону Центру спеціального призначення «Омега» ліквідували два ворожих міномети, а вночі позиції піхоти ер еф.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вночі повітряні сили збили двадцять два ворожих безпілотники з двадцяти семи. Дрони знищили у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Один з Б П Л А влучив у промисловий об'єкт на Полтавщині.
По ворожим Б П Л А відпрацювали вогневі групи. На території області є влучання в промисловий об'єкт. Постраждав один чоловік, проте він відмовився від госпіталізації. Вкотре закликаю кожного і кожну не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Ввечері агресор цілив по Нікополю. Терор продовжився і зранку. По місту били як з дронів, так і з артилерії. Руйнувань зазнали п'ять осель, лінія електропередач та інфраструктурний об'єкт. Люди, на щастя, вціліли.
Усуваємо наслідки попередніх обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Комунальні підприємства міста виконують свої функції. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Загроза обстрілів в нас зберігається. Останній час росіяни здійснюють комбіновані атаки на прибережні населені пункти. Під час атаки F P V «Камікадзе» додатково застосовують ствольну артилерію. І навпаки, під час обстрілу зі ствольної артилерії можуть додатково застосувати F P V «Камікадзе». Прошу врахувати цю обставину під час тривоги.
Росіяни намагаються просунутись від Очеретиного. Ворог шукає слабке місце в обороні, аби вклинитись. Впродовж доби там відбулось понад тридцять штурмів наших позицій. Тим часом, за даними Інституту вивчення війни, окупанти просунулись у Вовчанську, але наступ зупинений. За даними супутників, загарбники зайшли на північну околицю Стариці, що на південному заході від Вовчанська. Бої там тривають вже більш ніж десять годин.
На Харківському напрямку від початку доби триває бій в районі Вовчанська. Ситуацію контролюють підрозділи Сил оборони України. Бійці посилюють передній край оборони. За уточненими даними, протягом минулої доби на цьому напрямку ворог втратив сто двадцять сім осіб, з них сорок один безповоротно. Крім того, сили оборони знищили танк, чотири артилерійські системи, п'ятнадцять Б П Л А, п'ятнадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Уражено два склади з боєприпасами та двадцять одне укриття особового складу.
У Покровському районі надзвичайники врятували жінку, яка була поранена внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Жінка отримала осколкове поранення ніг, коли перебувала на власному подвір'ї. Сусіди намагались довести її до лікарні. Вже на околицях Михайлівки жінку забрали медики Де Ес Ен Ес та транспортували до Покровська у медзаклад.
Кровотечу вже зупинено зараз.
Кулачком, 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 сильно, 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 сильно.
Мабуть, хотів кави, але вирішив не чекати баристу. У Запоріжжі затримали хулігана, який камінням розбив вітрину кавового кіоска. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Вирощували канабіс, аби потім продавати в інтернеті. У Запоріжжі викрили групу наркозбувачів. Незаконний бізнес організував шістдесятиоднорічний запоріжець, який керував процесами та ділив награбоване. Ще троє ділків займались вирощуванням наркотичних рослин, переробляли їх та продавали. Після обшуків у банди знайшли чотири кілограми висушеного та подрібленого канабісу, вісімнадцять кущів цієї ж рослини, понад сорок пігулок наркотичного засобу. Окрім цього, у ділків виявили й зброю, зокрема гранати, рушницю, понад три сотні набоїв, а також понад сто тисяч гривень. Усіх фігурантів затримано, відкрито кримінальне провадження. Зараз усі під вартою, слідство триває. Ранок починається не з кави, а з пограбування. У Запоріжжі затримали хулігана, що розбив камнем вітрину кавового кіоску та викрав продукцію. Патрульні оперативно розшукали порушника по відео очевидців. Побачивши поліцію, молодик почав тікати, проте марно. Хулігана затримали, а на місце викликали слідчих. Впав у яму, а вилізти вже не зміг. У Запоріжжі чотирилапий провалився в яму під балкон житлового будинку. Скавчання хвостатого почули мешканці будинку та викликали рятувальників. Надзвичайники підповзли до песика та дістали його з півтораметрової глибини. Зараз собака на волі та у безпеці. В селі Підпорожнянка поліція спільно з інспекторами рибоохоронного патруля викрили браконьєрів. Двоє чоловіків на гумовому човні за допомогою сіток незаконно ловили рибу. Чоловіки встигли вполювати сімдесят карасів, п'ять лящів та два сазани. На місце викликали слідчих, усю рибу та знаряддя лову вилучили. Загалом рибному господарству України завдано збитків на понад сто двадцять шість тисяч гривень. За фактом події відкрито кримінальне провадження. сто мільйонів гривень для Зе Ес У, відновлення плати за проїзд в трамваях та тролейбусах і затвердження програми з функціонування та розвитку української мови відбулась чергова двадцять третя сесія Запорізької міської ради. На засіданні розглянули понад дев'яносто проєктів рішень, зокрема розподілили державну субвенцію на відновлення чотирьох будинків, що зазнали руйнувань від російських обстрілів. Додатково виділили й кошти з міського бюджету. Також депутати підтримали відновлення платного проїзду в електротранспорті з десятого червня. Тепер вартість квитка в трамваях, тролейбусах та комунальних автобусах становитиме десять гривень. Безплатний проїзд для пільгових категорій залишили. Виділили кошти й на підтримку наших захисників.
Сьогодні ми передаємо з нашої програми обороноздатності сто мільйонів гривень, оскільки в нас є дуже хороший досвід забезпечення всіх військових частин і всіх військових підрозділів в межах великого проєкту «Другий мільярд на зе ес у» від Запорізького регіону, то ці кошти будуть спрямовані військовим, тому що всі потреби зараз направляються у відповідний підрозділ до Запорізької обласної військової адміністрації. І вже коли ми будемо розуміти, що на них придбано, а це, повірте, потреб дуже багато, там можна виділяти мільярди насправді, що і робить Запорізький регіон, буде відповідний звіт. Ну, це першочергова історія. Автомобілі, дрони, все, що потрібно для нормального виконання бойового обов'язку.
Також тепер в Запоріжжі є вулиця Дмитра Донцова. Депутати ухвалили рішення про перейменування вулиці Гагаріна. А ще ухвалили програму всебічного розвитку і функціонування української мови в усіх сферах життєдіяльності міста Запоріжжя на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки. На її впровадження у цьому році передбачено три мільйони гривень.
Я хочу зауважити, що насправді час запровадження цієї програми функціонування та підтримки української мови настав дуже давно, тому що з дев'ятнадцятого року функціонує відповідний закон, який зобов'язує це робити. Мені складно зараз надати відповідь, чому в міській раді до двадцять четвертого року ніхто цим питанням не займався. Тому сьогодні ми нарешті прийняли цю програму. Хочу сказати, що працювали над нею дуже довго і плідно, збирали робочі групи, навіть запрошували уповноваженого з питань захисту державної мови. Є насправді дуже багато напрямків, починаючи від стимулювання суб'єктів господарювання робити круті вивіски українською і закінчуючи купівлею нових книжок в бібліотеки українською. Але заходів дуже багато.
Вимити, відремонтувати та пофарбувати. Працівники ЛУАШу наводять лад на зупинках громадського транспорту. Розповідають, роботи з оновлення зовнішнього вигляду комплексів не виконувались досить давно, тож з часом фарба облущилася, а лавки, смітники та навіси зазнали руйнування. Облаштування зупинок розпочали на основних вулицях кожного з районів. Наразі працюють по вулиці Демократичній у Заводському районі. Зупинки спочатку миють, знімають фарбу та паперові оголошення, потім фарбують, а також ремонтують лавки та наново зварюють зламані смітники. За словами комунальників, впродовж трьох днів ремонт завершать.
На сьогоднішній день в нашому районі пофарбовано і підготовлено вісім зупинок. Пофарбовано вже тринадцять ла-, тринадцять урн, із них три урни по вулиці Симчича, п'ять урн по вулиці Демократичній і сім урн у нас по вулиці Історичній.
Е, Зупинок ми пофарбували на вулиці Демократичній на сьогоднішній день сім штук, і залишилось нам підготовити, поремонтувати і пофарбувати іще три зупинки по вулиці Демократичній.
Кожного року навесні спеціалістами департаменту муніципального управління проводиться обстеження території міста району і обстежуються зупин-, зупинкові комплекси нашого міста. Спеціалістами опрацьовуються як письмові звернення мешканців нашого міста, так і звернення на контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. Е, Зупинки ремонтуються ті, що знаходяться на балансі нашого комунального підприємства «Елуаш».
Нову сімейну амбулаторію відкрили у селі Широкому Запорізького району. Сімейний лікар в ній працюватиме відтепер на постійній основі. Отримати первинну медико-санітарну допомогу тут зможуть як місцеві жителі, так і переселенці чотирьох населених пунктів Зеленопільського округу Широківської громади. Як облаштували лікувальний заклад, бачили журналісти М Т М.
Ми довго цього чекали, особливо я, тому що мені не подобалося, що ФАП знаходиться у дитячому садочку. І нарешті ми перебудували оце, оцю будівлю, і я хочу зазначити, що зараз це буде амбулаторія, а не просто ФАП.
Для зручності місцевих жителів новий медзаклад переобладнали з приміщення колишньої сільської ради, розташованої у центрі Широкого. Реконструкція тривала півроку. На неї з місцевої казни витратили близько восьми мільйонів гривень. Нині під дах амбулаторії перейшов місцевий ФАП, і для селян значно розширився спектр надання медичних послуг. Враховуються і інтереси переселенців, яких нині у громаді понад дев'ять тисяч. Крім жителів Широкого, амбулаторія обслуговуватиме також Ручаївку, Зеленопілля і Водяне.
Все.
Проводимо огляд пацієнта на наявність гострих захворювань або лікуємо хронічні захворювання. Якщо ми бачимо, що є так загрозливий стан, тоді ми викликаємо швидку, яка під руководством Запорізької, Запорізької центральної станції швидкої допомоги виїжджає сюди і потім розподіляє вже по лікарнях міста.
Визначились із сімейним лікарем, який працюватиме тут на постійній основі. Це молодий фахівець Ігор Очередько, цьогорічний випускник інтернатури Запорізького медуніверситету. Сам родом із Томаківки Дніпропетровської області. Протягом червня він укладатиме декларації з пацієнтами. Прийом розпочне з першого липня.
Це буде консультація, це буде запис до вузьких спеціалістів, це буде виписування рецептів на ліки. Робота дуже приємна і Сподіваюся, що буде все добре.
Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть і дві медичні сестри.
Переміряти артеріальний тиск, зробити общий аналіз мочі, сахар крові можна зробити, кров на холестерин можна зробити. Всі прививки тут будуть робитися. Ви бачите маніпуляційний кабінет, який у нас гарний.
А вузькі спеціалісти, як і раніше, приїжджатимуть із інших населених пунктів і прийматимуть пацієнтів за графіком один або два рази на тиждень.
Первинна ланка, я можу сміливо сказати, що навіть за часи війни приведена до ладу, як вона потрібна функціонувати згідно з мережою, згідно з, згідно з реформою охорони здоров'я України.
На відреставрованій будівлі прибудували і другий поверх. Тут оселиться сімейний лікар зі своєю майбутньою родиною. Для них облаштували трикімнатну квартиру.
От вхід, кухня, вітальня. Проходьте, будь ласка. Всі будівельні роботи за бюджет громади, а все, що техніка, меблі, це все допомога донорів, спонсорів. В цьому будинку, в амбулаторії і в житлі все нове. Починаючи з опалення, каналізації, вод-, водогін, потім електричні мережі, ну все, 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 стіни, ну все, все нове.
На базі нової сімейної амбулаторії працюватиме також аптека і реєстратура, куди можна зателефонувати і дізнатися про порядок роботи закладу, а також графік прийому вузьких спеціалістів. Загалом Зеленопільський старостинський округ – останній серед всіх округів Широківської громади, де облаштували такі медзаклади. Таким чином створена ціла мережа центрів надання первинної медико-санітарної допомоги. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В Олександрівському районі тривають роботи з благоустрою. Зокрема, працівники Зеленбуду та Елуашу приводять до ладу ділянку на проспекті Соборному від вулиці Фортечної до вулиці Слобідської. Комунальники знищують бур'яни у лунках біля дерев, підмітають тротуар та прибирають сміття з проїжджої частини. Додають, з настанням тепла роботи додалося, адже крім підтримки належного стану вулиць міста, необхідно стежити за здоров'ям рослин, обробляти їх від паразитів та своєчасно давати підкормку. Протягом дня комунальники планують причепурити мінімум дві локації.
Тут виконується кожні два тижні прополка пристволових лунок, підготовка до підкормки та поливки дерев в дуже жаркий період літа. Тут самі, самі зарощі дерева від порослі, порослів. Ми зараз протягом часу двох зробимо.
Е, І переїдемо на сквер пограничників прополювати посіви.
Разом з комунальними підприємствами наразі роботи виконуються. Паралельно з цим виконуємо роботу підрядниками районної адміністрації. Це покос, вивіз гілля, вивіз стихійних звалищ. Ці роботи йдуть паралельно з роботами, які виконують комунальні підприємства. І сподіваємося, що наш район і місто Запоріжжя буде чисте і затишне.
Також у районі створена робоча група, до складу якої увійшли представники комунальних підприємств, районної адміністрації та керуючих компаній. Вона регулює графік та обсяги робіт з благоустрою, а також проводить виїзні комісії для коригування діяльності ка пе. В районній адміністрації додають, наразі проблемним питанням залишається вандалізм та стихійні звалища.
Мешканці викидують все сміття, починаючи з меблів, закінчуючи всім травою і все з приватних територій на ділянки дороги. Потім ми за кошти інших або всіх мешканців міста Запоріжжя це вивозимо. Тому у мене прохання, давайте бути чемними друг до одного. Також це вандалізм, це лави, урни, це проблема всіх районів, не тільки Олександрівського району. Тобто, ну, потихеньку ми їх в межах фінансування ремонтують і комунальні підприємства, і районна адміністрація.
У незламному хабі влаштували конкурс дитячого малюнка. У роботах діти намагалися показати свою любов до рідної батьківщини. Що намалювали та які ще конкурси були, знає Анна Крамаренко.
На столах олівці, фломастери та папір. Чимало дітей виявили бажання позмагатись у творчому конкурсі. Цьогоріч темою малюнка обрали «Любов до рідної України та мир». Серед учасників і онуки ліквідаторів на Чорнобильській атомній електростанції. Наприклад, Марат намалював планету Земля, райдугу та дитячі долоньки.
Землю і щоб був мир.
Мета цього заходу, як кажуть, віддячити нашим діткам, що вони у нас є. От. Продемонструвати нашу турботу про них. Ну, зробити хоч, хоч маленьке свято для них.
Окрім творчого змагання були і інтелектуальні. Для малечі влаштували вікторину. Питання були різними, зокрема, чи знають діти, коли День Конституції та День Державного прапора. На заході були присутні і наші захисники, бійці сто десятої бригади тероборони. Дітей була можливість залишити свої побажання на прапорі, який далі поїде на передову.
Щоб вони трималися і щоб вони були е, сильнішими.
Передадуть на фронт і малюнки учасників конкурсу. На згадку про цікавий та корисний захід кожна дитина отримала подарунок. Також презентами були відзначені автори трьох кращих робіт. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Найбільший в Україні рамковий барабан показали в незламному хабі Палацу культури «Титан» в рамках музичного проєкту «Барабанза». Цей інструмент – головна декорація імерсивної вистави для дітей. На прем'єру запросили малечу пільгових категорій. Діти були не лише глядачами, але й повноцінними учасниками подій, що відбувались на сцені. Про музичні інструменти і героїв вистави «Думтак і летючий барабан» розповість Анна Крамаренко.
Дум. Так. Дум. Так.
У незламному хабі цього разу особлива атмосфера. Тут можна бачити різноманітні барабани та інші музичні інструменти. Всі вони задіяні у дитячій виставі «Думтак і летючий барабан». Головний герой Думтак. Він живе в країні Терекіта та збирає різноманітні звуки. Думтак мандрує різними локаціями, в кожну з яких діти подорожують разом з героєм та вивчають музичні інструменти, а саме як вони грають та звучать. Малеча мала можливість ознайомитися насамперед з ударними інструментами. Для цієї вистави був виготовлений найбільший в Україні рамковий барабан.
Як повноцінний музичний інструмент настроюванням, цей летючий барабан головного героя. Він не просто декорація, він справжній музичний інструмент. Це головне. Безліч рамкових барабанів, інструменти український бубон. Да? Я намагаюся показати, що на ньому можна грати, що це сучасний інструмент, флейти, сопілки.
Під час вистави дівчатка та хлопчики відгадували загадки про музичні інструменти. Також малеча послухала музику картопляного пюре та овочеву пісеньку. А ще діти зустрілися з садовим ельфом та побували в ролі гномів.
Я зрозумів, що грати на барабанах це, ну і взагалі на інструментах це дуже може бути увлекательно і прикольно.
Також було цікаво історія про Думтака
А чим вона тебе зацікавила?
літучим барабаном.
Там було дуже багато пісень і, ну, багато співали, багато грали на інструментах.
Можна приходити родинами, і цей проєкт для нас став можливий завдяки допомоги проєкту House of Europe, який, власне, допоміг нам все це влаштувати, побудувати декорації, закупити музичні інструменти, пошити костюми. І діти, головне, які сьогодні прийшли, вони отримали таку можливість зануритися в нову виставу, присвячену, ну, якби, українським і світовим музичним інструментам.
Керівник проєкту «Барабанза» каже, продовження імерсивної вистави обов'язково буде. Триває дійство сорок п'ять хвилин і розраховане на дітей віком від трьох років. Проте, додають організатори, цікавою вона буде і дорослим. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.